Йоу, всім привіт! І сьогодні ми з вами будемо грати за справжнього вовка. Ви уявляєте собі, за справжнього вовка. Головне меню. Дивіться. Заходимо в головне меню. Дивіться, який прикольний крокодильчик. Дивіться, що тут написано. Мультиплеєр. Добре. Дивіться. Батьки мої. Ну, мені давайте підтвердити. Ой, вибачте. Чуть відео я для вас не закрив. Тому один гравець. Давайте заходимо в рекомендований. Давайте на дикі рівнини. Порада. В скринях можна знайти будь-який ігровий предмет. Порада. У скринях можна знайти будь-який ігровий предмет. Натисніть в будь-якому місці, щоб продовжити. Тиснемо. Не зрозумів. Виходимо сюди. Крастики. Йдемо сюди. Давайте що йдемо вполюємо. Вау. Нас сама по собі. Там. Я можливо вже вбив. Йдемо. О, скунс. Прикольну музику для вас встановив. Нахер. Давайте подивимось на карту. Де ми померли? Я помер якраз таки, бачите, де отут цей череп. Бачите, зараз цим білим квадратиком наведу. Ось, бачите цей череп. Я йду шукати далі. Вау. Закриваємо. Давайте що тепер робимо? Не понял, це що за пупсик? Давайте виходимо. Ми вийшли.
Йдемо вполюємо ж когось. Щоб хоч трохи наїстись. Бо нам же їжа потрібна. Біжимо, біжимо так швидко. Вона тікає, не б'ється, якщо що, так що їй буде дуже важко. Дивіться, я їм. Блін, він з'їв все. Дивіться, ми як за ним женемося. Ще одна білка. Стоп. Давайте повернемо тут. Б'єм. Я помер. Ну, що таке? Поспимо. А давайте. Дивіться, беремо, обшукуємо. Прикиньте, ми на острові. Ми на острові. Хочете, зараз поки навіть доведу, що ми на острові. Бачите? Во. Бачите? Ось. Ось, бачите, ми на острові. Во. Це неможливо. Ні-ні-ні, я боюсь уже. У нас вже виходить їжа на безкінечно. Давайте виходимо. Ідемо когось собі вполюємо. Дивіться, як я можу далеко стрибати. Я дуже далеко від дому відійду. О. Спін якийсь. Так, нам, коротше, треба листя добувати. А як нам листя добути? Коротше, не будемо спінити.
Вали! Наїдаємось, їмо, наїдаємось. О, тепер давайте оленя знайдемо. Щоб хоча б одного завалити, щоб ми були крутими. Я хочу доплисти до нормальної землі. Давайте поки йдемо, зламаємо дерево, зробимо собі човен і будемо плисти. Ще треба на дорогу їжі зробити. Пливемо. Йо-моє. Нам потрібен човен, реально. Нам він дуже сильно потрібен. Йдемо зламаємо дерево, але чим би його прикріпити? Давайте знайдемо. А давайте зробимо клей. Знаєте, як колись давнину клей як зробили? Я так точно не знаю, але здається, дивіться, можна зробити клей так. Якщо хочете, в тіктоці подивіться. Берете набираєте піску, ми це зараз, походу, не зможемо зробити. Набираємо ми піску, потім беремо, вмочуємо в воду, чекаємо добу. Потім беремо і плавимо його. На сонці буде, напевно, добре. Так. Треба кнопки нажати. І потім висушуєш його, і стає, ти його робиш твердий, потім плавиш його обов'язково. І даєш трави. І, ну, трава то вже як барвник. Як барвник. І клеїш. Але він може навіть, якщо, щоб ви знали, він може застигнути, то треба швидко склеїти. Але нам треба добути дерево, потім добути лопати, а потім вже всім цим ділом займатися. Дивіться.
Ставимо і їмо. Дивіться, як прикольно. Ми з'їли. Тепер, але нам потрібно багато води без піни. Нам треба швидко набрати, щоб піну не вийшло. Ну, а на цьому все, друзі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, чекайте нових серій. Але чекайте. Я натискаю закінчити відео, я не можу. Це означає, що ви не всі поставили лайк та не підписалися на канал. Будь ласка, друзі, хто цього ще не зробив, обов'язково це зробіть. Бо інакше ми не зможемо. Інакше ми не зможемо закінчити це відео, і воно буде безкінечне. Тому прошу, друзі, хто ще не поставив лайк і не підписався на канал, обов'язково це зробіть. Ну а до зустрічі в новому відео. О! Всі поставили лайк та підписалися на канал. Клас. Всім bye-bye!